Перший пішов, а точніше полетить незабаром на бойові завдання.
До семи кілометрів стійкі проблеми.
Дрон «Горгона» готовий до відправки на фронт від закарпатських волонтерів.
І це дрон «Горгона». Ми його так назвали, тому що він має, бачите, великий розмах стріл, великі габарити його пропелерів, і, відповідно, в нього потужні двигуни, які мають здатність піднімати вагу до шести кілограмів. Ось, це не буде вся бойова вага, тому що велику частину ваги забирає батарея, бачите, вона велика, потужня. Для самого пілота, ну, життя диктує свої обставини і проблеми для того, щоб
п'ятнадцятидюймовий дрон з потужним двигуном, подовженою рамою, двома скидами, рухомою цифровою камерою для керування польотами, а спеціальні ніжки захищатимуть при приземленні.
дрон злітає в скиди, ось вони тут.
Зроблений закарпатськими інженерами-волонтерами.
Ну і спеціально ноги для того, щоб дрон, коли повертається.
Складові здебільшого українського виробництва, є й китайські.
Тобто він може взяти дві бомби. От, це дає можливість, скажімо так, виконувати не одне, а два бойових завдання. Або потужніше виконати одне. Ось, по ідеї, він би мав скривати бліндажі і потім уже меншими дронами, еф пі вішками добивати, скажімо так, вміст цих бліндажів, живий склад, і він може і знищувати техніку, прицілюватися за рахунок опускання камери, бачите, і тоді він може зависати над ціллю і чітко, точно скидувати два метри в радіусі попадання зі ста метрів висоти. Від вміння пілота і завдання, яке він виконує, може
Посилена конструкція дрона дозволяє злітати з будь-якої підставки. Дальність польоту до семи кілометрів. Це залежить від стійкості зв'язку, а висота – до п'яти кілометрів. Перша «Горгона» поїде на Лиманський напрямок. А загалом від початку повномасштабки це вже сімсотий дрон, зроблений руками закарпатських волонтерів.
які зроблені нашими інженерами, батареї проблеми, і нам приходиться.
Вартість виготовлення одного майже сімдесят тисяч гривень. Левову частку коштів зібрала мати загиблого героя Святослава Стойки. Тому символічно доручили жінці традиційну місію підписати його.
двадцять четвертого березня три роки, як загинув Святослав. І вже другий рік я, ну, в день його загибелі оголошую збір друзів на дрон помсти. Зібрали п'ятдесят одну тисячу, тридцять п'ять тисяч ми, я перерахувала на дрон для наших, ну, наших волонтерів закарпатських. І там решту суму, там вісімнадцять чи п'ятнадцять вісімсот двадцять п'ять, я перерахувала для бригад, для друга, ну, де служить друг мого сина. Дуже рада, що ми можемо хоч так помститися так від друзів Святослава.
За місяць на виготовлення дронів іде в середньому триста тисяч гривень.
Вони роблять самі або хтось вони замовлення виготовляє.
Це донати закарпатців. У дві тисячі двадцять четвертому році вдалося залучити майже десять мільйонів.
В даному випадку лазерна установка весь баланс між розміром батареї і спроможністю.
Паралельно займаються ремонтом. Навіть беруться за ворожі дрони. Якщо їх вдається полагодити чи скласти з двох-трьох один, відправляють на фронт для підсилення оборони позицій.
Ще не рахували, ну, в місяць ми десь порядка п'ятдесят третя окрема механізована бригада, сто п'ятий приймає участь в тому, щоб донатити.
Називають процес лагідною українізацією. У планах не зупинятися, адже замовлень від військових чимало.